Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас вітати на занятті з аплікації. Малята, незабаром буде велике свято – День Святого Миколая. Святий Миколай дуже добрий, і в ніч на дев'ятнадцяте грудня він ходить від домівки до домівки і залишає подаруночки, миколайчики. Він їх кладе під подушки або в чобіток. І вранці усі чемні дітки, які були слухняними весь рік, знайдуть подаруночки. А неслухняні знайдуть різочку. Сподіваюся, ви були слухняними. І маєте чобіток для подарунка Святого Миколая. Чобіток має бути дуже красивим і яскравим, щоб Миколай його одразу побачив. У мене ось такий. Якщо хочете, я вас навчу його робити. Хочете, малята? А для роботи нам буде потрібно кольоровий папір, білий, зелений і червоний. Це кольори Різдва. Клей, пензлик для клею, вата, ну і, звісно, серветка. І допомога дорослих. Дорослі вам допоможуть вирізати шаблончики, і ви з усім справитесь. А для початку давайте розігріємо наші рученята, щоб вони були вправними. Приготувались? Розігріємо наші рученятка. Сипле, сипле сніжок, сіє, сіє, трясе, на поля, на лужок, вже не видно стежок, забіліло усе. Ще раз. Сипле, сипле сніжок, сіє, сіє, трясе, на поля, на лужок, вже не видно стежок, забіліло усе. Молодці! Малята, приступаємо до роботи. Починаємо із хутра. Намащуємо клеєм верх чобітка. Проводимо пензликом зліва направо. Хутра буде багато, щоб чобіток був тепленький. А тепер беремо вату і відщіпуємо від вати шматочки і приклеюємо акуратно до чобітка.
Так, хутро ми приклеїли, а зараз приклеїмо листочки, намащуємо край листочка, весь листочок не потрібно намащувати. І притискаємо його до хутра. Малята, порахуйте, скільки в мене листочків? Один приклеїла. Скільки? Два. І ще один. Три. А зараз я ще приклею ягідки. Зверніть увагу, що я намащу ягідки пензликом з клеєм і стороною, де нанесений клей, прикладаю. Легенько притискаю. Чудово! Різдвяна прикраса вже готова, а ще, щоб наш чобіток був яскравішим, ми прикрасимо його кругами. Вони схожі на сніжки, правда ж? Давайте подивимося, як буде гарно. Спочатку викладемо так, як нам подобається. У мене є великі круги і маленькі. Ви можете брати їх стільки, скільки вам подобається. Зверніть увагу, я спочатку покладу круги так, як мені подобається, щоб було гарно. Ось так. Так мені подобається. А тепер буду приклеювати. Приклею теж беру, намащую і стороною із клеєм прикладаю там, де я його взяла. Малята, користуйтесь серветочкою, притискайте. І зайвий клей серветочка забере. І малятка, мій чобіток готовий. Подивіться, будь ласка, який чобіток вийшов у мене. Як ви думаєте, Святому Миколаю сподобається? Покладе він мені подарунки. <laughs> Ну, крім чобітка, треба ще бути слухняним, правда ж? Сподіваюся, і ви зробите чудові чобітки, і Миколай покладе вам найкращі подарунки, ті, які ви хочете. Чекаю на ваші чобітки, мені цікаво, які вийшли у вас. До зустрічі, мої хороші!